Вами компанія «Автопарк». Нове надходження для вас. Це у нас Volvo S шістдесят дві тисячі чотирнадцятого року випуску, двохлітровий бензиновий двигун на автоматичній коробці передач. Автомобіль привезений з Америки, можна сказати, без пошкоджень, там переднього бампера не було, крило це було замінено на оригінальних легкосплавних дисках, не тоновано. Передні парктроніки, задні парктроніки, камера заднього огляду, величезне багажне відділення. Дуже класно <coughs> збережено виглядає автомобіль. По задньому ряду сидінь у нас абсолютно без ніяких зауважень шкіряний салон. В дуже класному доглянутому стані, світла стеля, люк, склопідіймачі для заднього ряду пасажирів. По передній частині у нас також безключовий доступ. Всі чотири склопідіймача, датчики сліпих зон, електрорегулювання з пам'яттю, управління світлом, сто вісімнадцять тисяч кілометрів пробігу, велика мультимедіа, камера заднього огляду, двозонний клімат-контроль, підігрів переднього ряду сидінь. Живий, дуже класний, хороший варіант. <clears throat> Тому запрошуємо вас на перегляд. Дане авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок.